Вже традиційно Ужгородський Євромайдан починався та закінчувався державним гімном України. Понад 1000 людей пліч-о-пліч співали та скандували гасла Майдану. Вони вийшли підтримати співвітчизників, котрі у цей час у Києві стоять за європейські цінності. На театральну площу в Ужгороді вийшов і студент Артур. Його друг 30 листопада постраждав від «Беркуту» у столиці.
На Майдані Незалежності, стали біля цього монументу, схопилися за руки, почали співати гімн, і дівчат пустили на задні ступеньки, на четверта, на третя, четверта, і прямо на них полетіли. Тобто він захищав дівчат. І він отримав дуже багато ударів в голову і, ну, і виявився в лікарні. І коли я це почув, я вийшов висловити сюди свій протест за те, щоб не було такої ситуації в Ужгороді, в Україні.
На Ужгородський Євромайдан вийшло й чимало людей поважного віку. Всі вони кажуть, що прагнуть змін на краще. Якщо не для себе, то хоча б для дітей та внуків.
Я хочу змін, я завжди хотів змін і бачив, що без змін ми вже жити не можемо. Хай ми вже пережили оці коливання такі страшні, які були, випали на наш вік. А от щоб вже моя внучка могла жити добре, щоб у нас було європейське отношення до людей.
Так давно то треба вийти, всім треба виходити, не сидіти вдома, скласти, бо так не побудуємо ніколи державу.
Організатори Ужгородського Євромайдану щодня відправляють охочих до Києва. Наразі, за їхніми даними, у столиці майже 1000 закарпатців розмістилися на головній площі України.
На Майдані є окремий величезний намет закарпатців. Туди приходять закарпатці, вітаються, там живуть закарпатці. Дуже гарна атмосфера і дуже приємно, коли зі сцени в Києві оголошують про те, що в Ужгороді зібрався сьогодні мітинг на підтримку, в Хусті сьогодні зібрався мітинг, в Мукачеві. Це дуже підтримує закарпатців на місці, там в Києві. І здається, що між нами немає відстані, що ми всі разом вийшли, разом по всій країні.
Ужгородський недільний мітинг переріс у марш. Люди рушили вулицями міста, закликаючи всіх приєднатися до мирних протестів. Крім того, містяни влаштували флешмоб. Вони пов'язали сині та жовті стрічки на пішохідний міст. А вже в наступні дні мітинги продовжаться, запевняють організатори Ужгородського Євромайдану.